Зараз на роботі розкажу вам про одну рослину, яка називається ківі. Тільки не просто ківі, а актинідія. Це як маленьке ківі, яке росте у нас в Україні. Дивіться. Це такий плод. Ось. Таке листя в нього. Само дерево або ліана досить таке міцне. Плоди опадають, начебто абрикос, дичка. І плодів досить багато. Сам ствол такий. Ось у мене кулак, а то ствол такий десь. На вигляд сам плод, якщо його откусить, зараз вам отгризну, то всередині він такий, як і ківі, тільки маленький, так само он розполагаються у нього і семена, насіннячко. А смак такий самий, як у стиглого ківі. Якщо з нього робити альтанку, бесідку, це взагалі ідеальний варіант. Нічого нам такого іншого і не придумаєш, щоб було ще краще. Це просто суперський варіант. Дуже щільно, так міцно і смачно. Це бачите, це плоди. Це висять. І це, друзі, Україна. Але каркас дуже треба такий міцний робити, конкретний, щоб не завалило. Бо якщо снігу навали, то тут буде така маса, що може і завалить оцю арку. Так, отак то воно так. Все буде Україна, друзі. Всім пока.